Кремінь, коли вона стояла, як мадонна, до серця, притуливши, немовля, хитнулась твердь небесна і бездонна, хитнулась і спинилася земля. Це наша Україна, мати ненька, це наш полин, потоп і землетрус. І ця сорочка вишита біленька, і цей біленький вишитий обрус. Як ми багато в світі цим не встигли, але над світом мати і дитя. О, не викреслюй коми, ніже тикли у чорній книзі нашого буття. І дім зведемо, і відбудуємо школу. До солі ми докинемо нектар. І буде все, і піде все по колу. Кому комп'ютер, а кому буквар. І буде твердь земна, твердіше тверді, і м'якша заросплавлена шосе. І будем жити, жити аж до смерті, коли нас білим снігом занесе.